Питання Людмила Мініна. В Україні право працювати дієтологом має право лише людина з вищою медичною освітою.
Я так і сказав. У нас просто є лікарі-дієтологи, яких немає, крім пострадянських країн, ніде.
Ну,
Тому що це, ця освіта для дієтолога надмірна. Скрізь для, для дієтолога освіта – це бакалаврат, три роки вісім місяців, три роки шість місяців. У нас вісім з половиною років. Із них чотири місяці дієтології. А все інше не про дієтологію. В кінцевому результаті це надмірна освіта і некваліфікований спеціаліст.
а що нам тоді робити? Я, я, я не хочу бути дієтологом.
Нам треба запровадити те, що в Європі, щоб був бакалаврат і був дієтолог, але ніякий не лікар-дієтолог, а просто дієтолог. Це теж вища медична освіта.
А ви можете розказати там трохи своїх секретів, бо я точно знаю, що ви цим питанням займаєтесь.
Та, ну, це не дуже тема нашого заходу.
Ну і Бог з нею, <laughs> з темою.
От, ми акредитували бакалаврську програму з нутриціології в цьому році. Дуже важко, дуже шалена протидія, тому що всі хочуть жити в совке. Совок – це... Чому ви акредитуєте програму в немедичному закладі вищої освіти? Питають люди із Івано-Франківська, стоматологи, до речі. Ну, тому що немає, Гарвард – це не заклад вищої освіти, Стенфорд, Каролінський інститут – це університети, в яких є будь-яка освіта. Тому ну, це зрозуміло, і у нас немає якби шляху. Може, я не, ми можемо бути оригінальними, у нас є якась айдентика національна. Але якщо брати освіту, особливо медичну, ми маємо бути інтегровані в глобальну систему, щоб наші студенти, інтерни, резиденти, докторанти могли їздити в різні країни і там практикувати. Одну Андрій Едуардович не, не дасть мені збрехати, якщо взяти, наприклад, європейських професорів сьогодні, гастроентерологів, то ну, майже дев'яносто відсотків з них проходили інтернатуру або резидентуру в Штатах. Тому що там ну, є матеріальні можливості серйозні для того, щоб люди вдосконалювалися. У нас ну, це дуже проблематично. На жаль, що наші люди, які їдуть в резидентуру і, ну, в інтернатуру, а потім в резидентуру, потім не повертаються. Тому що ну, їм приходиться пройти весь шлях спочатку, і вони вже не хочуть. Ну, не знаю, це погано дуже.
Дієтологія – окрема історія. У нас все не так, як скрізь. Тому міняти важко, але ми будемо міняти. Дякую.
Я вам дуже за цей коментар вдячна. Ну, власне, я так думаю, і колега, яка задавала запитання, отримала, я тут їй допомогла по повній.
Я не знаю, чи, чи це стало зрозуміло. У нас є колеги, я вже це говорив, ну, більше десяти разів, і тут слухаю подкасти, там все розказують, лікар-дієтолог. В Америці є лікар-дієтолог. Нема. Нема в Європі, тільки в Латвії, Литві, ті, які закінчили, залишилися з С С С Р. Або більше нема.
Ну, я не знаю, я зрозуміла, навіть я зрозуміла, я <laughs> ну, трохи далека від цього, але я зрозуміла. Дякую.